Банк сперми Карлсон та лікування безплідності.
When did you first notice the problem?
Коли ви вперше виявили хворобу?
Uh, in the uh, backyard with my uncle.
На задньому дворі з моїм дядьком.
In the backyard.
На задньому дворі. З дядьком?
Uncle?
Uh, yes, when he uh, comes over to visit, we like to go out in the backyard, stroll around for a while.
Так, коли він приїздить у гості, ми зазвичай полюбляємо піти на задній двір і прикинутися.
І що ви з вашим дядьком виявили?
And what did you and your uncle find out?
Я не встигаю за ним, особливо на довгих.
Oh, I can't keep up with him. Mine hurt, especially on the long ones.
Схоже, я не можу навіть випрямити і повністю втратилася чутливість.
I can't seem to straighten it out. It has no feeling. It, it, it's kind of numb.
Я просто дубію. Може, я занадто сильно смикав?
I uh, may have yanked
If you would.
Вам сюди.
Для чого?
Uh, for what?
A sperm count?
Індекс сперми.
In here?
Тут?
Well, it's not exactly the backyard, but it'll do.
Це хоч і не задній двір, але підійде.
Well,
Гаразд.
Follow me and we'll do the necessary paperwork.
Ходіть за мною, ми оформимо необхідні документи.
Sir?
Сер?
Mister Smith, how are we doing?
Пане Сміте, як там у вас справи?
Я зайнятий, якщо ви це маєте на
I've been busy, if that's what you mean.
Would you like a
увазі.
Можу запропонувати вам відео, аби
videotape to assist
Oh, do you have Dances
полегшити.
Ви маєте танці з вовками, ракетник, волоцюга та пані?
with Wolves? Rocketeer. Lady and the Tramp.
you? An adult movie.
Фільми для дорослих.
Well. Tape was very entertaining.
Потішна касета.
Follow me.
Ходімо за мною.
Do you have Spartacus?
Чи є у вас Спартак?
My cup.
Ось моя чашка.
Back to work.
Назад до справи.
Uh, Mister Smith, are you okay in there?
Пане Сміте, у вас усе гаразд?
Uh, I could use a little help.
Я б не відмовився від допомоги.
Доктор Розенблат, зайдіть до кімнати номер сім, будь ласка.